Доброго ранку всім. Прекрасний ранок, тільки ви подивіться, що у нас за погода сьогодні. Вітер просто неймовірний, я не знаю. Вибрались ми, коротше, сьогодні, нарешті, вибрались сьогодні ми половить дикого сазана. Вже ціленаправленно сьогодні я взяв карповики і будемо впиратися в наших дніпровських здоровенних сазанів. Не знаю, що в нас з цього вийде, але думаю, повинні ми щось спіймати. Ось це бачите, який тут вітер, не знаю, чи чуть вам, чи ні. Тут у нас Григоровець стоїть уже сутки з ночівлею. Ось його родподик стоїть. Я думаю, може навіть біля нього свій тут поставлю. І теж дві палки в цій стороні завезу. Вітер, ви бачите, який хвиля. Я не знаю, що в нас вийде з цієї риболовлі, але будемо надіятися, що щось спіймаємо. Ось, друзі, моя сумочка велика від профмонтажа на сімдесят п'ять літрів. Зараз покажу, що в мене сюди влізло, а я сюди напхав скільки, що це просто, я не знаю, як воно сюди влізло. Поводочниця наша, сигналізатори, свінгера. Тут у нас сумочка з нашими, з нашою фурнітурою різною. Тут наші оснастки в сумочки і тут наші попапчики різні всякі. Так що будемо зараз збирати наші удочки, а потім будемо йти по снастям, все я вам покажу. Зараз, друзі, розпаковка буде. Нові у мене два карповички з'явилися від Daiwa Black Widow. Будемо їх сьогодні ми з вами тестувати. Це двохчасники, бюджетна серія. Думаю, для коропа буде те, що треба. Палички у мене Black Widow, а котушечки я теж взяв від Daiwa. Це в нас вони, як вони у нас правильно називаються, зараз вам скажу. Windcast п'ять з половиною тисяч. Вроді типу розмір шпулі пишеться невеликий, але сюди, щоб ви розуміли, я намотав лески по п'ятсот метрів. Зараз покажу, яку я леску намотав. Прикольні котушечки, вони мені сподобались. Ви ж знаєте, друзі, Daiwa це в нас в першу чергу, це в нас надійність. Ось таку лесочку від Daiwa я намотав, Infinity Sensor нуль тридцять один міліметр. Оце я взяв тисячу триста метрів, сім і п'ять кілограм на розрив. Оце якраз у мене на дві котушечки по п'ятсот метрів намотав, і тут ще в мене трішки залишилось. Може ще десь пригодиться, може на якісь кормачки намотаємо. Палички ми собрали, так що зараз будемо, напевно, замішувати прикормку в кормушки. Я ось свою термосумочку від профмонтажа на тридцять літрів оснастив для прикормки. Дивіться, напхав ось повну-повну сумку. Так що зараз замішаємо прикормку в кормушки. Я думаю, що візьмемо, друзі, ми ось сливку преміум серії від Інтеркриля. Сливка в нас це, ну, як для мене, це просто топ для ловлі коропа.
І візьмемо пельчик Start Mix. Дві оці комбінації змішаємо, і в кормушки, я думаю, буде те, що треба. Висипаємо нашу сливку. Зразу ж кілограм замішуємо, так як ми з Юрою удвох. Є таке діло. І додаємо сюди пельчика. Пельчик весь висипати не будемо. Трішки додамо крупної фракції, щоб у нас була гарна презентація. Ну і додамо сюди крильової олії. Обов'язково. Її багато не потрібно, але для гарного кльову цього атрактанту ну, потрібно додати завжди. Або крильової муки додавайте, або додавайте крильову олію. Зараз візьмемо оснасточки, покажу, що я буду зараз заряджати. Будемо ми заряджати новинку від профмонтажа. Профмонтаж зробив ось такі прекрасні оснастки, річка. Оце ми на них будемо сьогодні і рибачити. Зараз я вам їх покажу. Ось така оснасточка, бачите, типа флет зроблена, але вона вже зроблена з ґрунтозацепами для ловлі на течії. В даному випадку я взяв сто грамів. Поводочок з волосом і лідкорчик. Ось на такі оснастки ми будемо сьогодні ловити. Ми ще не вспіли і наші снасті настроїть, а Григорович вже, бачите, хороший?
О!
А Григорович вже в нас влупив. Зараз йому поможемо і будемо розкладатися далі.
А може трошки.
Щось підсока в нього тут корява. Григорович хороший?
Ну так, до п'ятерки думаю.
Може двадцятка?
Та то вчора п'ятнадцять був.
<laughs> Да?
Сьогодні. Це хіба що ти, Максим?
Григорович вчора тут, Григорович вчора тут у нас п'ятнашку поймав.
Максим, а крючки в тебе? Я хорош.
Хороший?
Ти бачиш? П'ятерочка десь, диви.
Хороший. Ох, дивіться, який красень.
Та дихай, дихай. Щас, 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 щас. Ей, ей, ей.
Хороший. Да, п'ятерка точно є. Ну це дика риба, що ви хочете, друзі. Дика риба в нас. Опа! Дивіться.
Є!
П'ятерочка, дивіться, який. Оце Григорович красавчик. Так що, друзі, не зря ми приїхали в таку погоду. Думаю, і в нас рибка повинна бути. Так що розкладаємося і ми. Так, друзі, оснасточки є, бо я ніяк не можу розкинутися. Зараз візьмемо голочку, щоб в нас була для попапчиків. Так, що нам ще потрібно? Та поки що голочка, більш нічого.
Зараз підберемо попапчик, який нам потрібен. Я, напевно, почну з тих, що я прошлий рік ловив, що вони в мене саме гарно працювали. Бачите, ось яка сумочка. Всі попапчики склав. Бачиш вже, які в тебе смаки. Так що беремо ми обов'язково спеції від Профмонтаж. Потім манго криль, це взагалі мій прошлогодній топ. Ракушка укроп, чорна смородина. І десь, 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 десь де вони. І кріль. Це я взяв спеції, думав, що взяв кріль. Оце поки що з цих смаків ми почнемо, а потім будемо щось видумувати. Тут у мене ось ще є десь рак укроп ще в мене був. Хотів я ще на нього попробувати. Так, зараз бистренько зробимо наш закорм, чим ми з вами будемо кормитися. Сьогодні зварив я дома ось п'ятнадцять кілограм кукурузи. Ви ж знаєте, на Дніпро кукуруза — це обов'язковий атрибут. Григорович, не пропускаю вас, да?
Пропускаю.
Ну і обов'язково додамо ми сюди ж пеліця. Взяв я ось такий пелець від Інтеркриля Big Fish, це в нас десятиміліметровий, і Start Mix. Тут у нас пельчик три-шість міліметрів. Оце дві пачечки теж ми сюди висипемо. Теж у них, бачите, ось в новій упаковочці з'явився пелець. Смотрове віконечко, щоб у нас видно було, яка в нас там фракція присутня. Теж сюди отак пачечку зразу висипаємо. І це все діло ми зальємо ліквідом від Інтеркриля. Криль кальмар. Півбаночки сюди виллємо обов'язково, щоб він у нас приманював нашу рибку. Да, друзі, по такій хвилі буде проходити сьогодні наш кораблик краш-тест. Зараз ми відпливемо, проехолотимося, знайдемо точки, які нам треба. І тоді вже будемо починати нашу риболовлю, куди нам завозить і що нам робити. Так, друзі, оснастка готова. Заряджаємо наш корм і відвозимо на перву точку. Зразу за корм зробимо такий, знаєте, хороший, щоб у нас рибка сплювалася. У мене тут ще, бачите, ось вертушечка на кораблі стоїть, так що вона теж буде розсипати наш корм. Я вам казав, потім вам усе покажу. Отак. І завозимо на нашу перву точку. Вітер, звісно, вітер розібрався страшний. Ти що? Третя точка. Раз, два, три. І поїхав. Так, друзі, у мене була покльовочка. Така, як паровозик ішов. Да, он завернула. Тільки вітер, не знаю, що я вам зніматиму тут. Бо це страшне. Таке роздулося. Дивіться, он. Свінгер завернула аж куди. Ох ти, йо-моє, а що це таке? Дивіться, де він стоїть.
А чого він не круте? Дальше. Але дивіться, як натягнуто. Ага. А ну, може, мати затягнуто дуже. Натяжка, Юр, диви яка. Щас должен потягнути, або маленький. А може карась, правда. А, диви. Пішов, диви. Юр, диви, який паровоз красивий.
А ну подожди. Дай, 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 дай.
Дивись.
Ой, красиво.
Диви, круто, круто, диви.
Брать.
Диви.
Сука.
Ох ти. Ну йди сюди, друже, йди.
Я думаю, надо підсікати.
Іди сюди.
Ой, хорош.
Ух ти. Я давно не держав сазанів. Так що, ох ти, диви, що робить.
Бач, тепер тебе твої підписчики тебе побачать. Я тобі скину.
А ну, хлопці, трошки одійдіть, будь ласка. Щоб я цей від вітру заховався.
Красава, блин.
Оце пароход, да?
Та я знав, що ти перший піймаєш всегда.
Диви. І ту точку, що я знайшов на брові. Юр, спустися туди вниз, де я стояв, будь ласка.
Ага.
Я як підтягну, тоді тебе погукаю.
Ну.
Да, друзі, покльовочка, звісно, була. Бачили, який пароход красивий був. Зараз Юру туди вниз відправимо. Дивіться.
Що, ну туди?
Якраз на нашу дайвочку взяло. Повиважуємо і спитаємо нашу паличку. Дивіться, так трудно йде, ти що? Юр, помаленьку, щоб не впав там. Спускайся туди вниз. Да. Ви подивіться, яка погода. Вітер дме. Це просто страшне. По такій... <laughs> Я думав, він не клюне. Чесно кажу. Оце... Оце екстремальна рибалка. Він зараз той зацепе, навірно, та і все. Та він маленький. Он ну. Узяв. Йо-моє, а він сопротивлявся, як вроді би там десятка.
Ты что делаешь, братан?
Давай сюди.
Нацепився.
Я бачу, отчепи оснастку. Ось, друзі, перший. Перший сазанчик наш у цьому сезоні на карпову оснасточку. Бачите, правильно вибрали місце. Погода, правда, в нас зовсім не підходяща, вітер такий сильнючий дме. Але все-таки первого взяли. Ну, будемо надіятися, що в нас і трофейчик возьме. Коротше, перша трьошечка в зачоті. Клас. Коротше, друзі, взяв він у нас на манго-кріль. Я думав на кріля, але ось побачив по кольору, бачите. Манго-кріль, десь десять міліметрів. Це, коротше, мій топ прошлого сезону. Я на нього і десяток таскав. Ну, коротше, я й знав, що він нас не підведе. Так що, може, і на ті будемо переставляти. Ну, коротше, видно буде.
Ось такий попапчик приніс нам перву трьошечку. Так що перенаживляємося, перезакидаємося і будемо ждати слідущого. Я думав, що в таку погоду у нас уже рибка не клюне, якщо чесно. Вітер такий просто страшенний. Ну що, наша площадка преобразовується, да?
Я не знаю, в мене.
Ах, друзі, палаточка. Карпятником я стаю потрошку. Птичка накакала, це до грошей. Коротше, взяв я собі ось таку палаточку, беушну, коротше, собі купив. Бачите, потихеньку розставляємося, зараз поставимо сюди розкладушечку. Дивіться, скільки тут міста в нас. Прям здоровенна-здоровенна. Зараз сюди поставимо з Юрою дві розкладушки, столик. І будемо потихеньку налажувати тут наш бит. Прикупив я собі, друзі, бачите, ось розкладушечку від Naturehike. Вона просто величезна. Я думаю, будемо ми в ній спати просто шикарно, як вдома на кроваті, бачите? А саме головне, вона в нас дуже швидко собирається. Важка, звісно, друзі. Отак як підняти її на вагу кілограмів десять. Ну це понятно, бо вона виготовлена з якісних матеріалів. Не пам'ятаю, якої вона довжини, але для людей вис- високого зросту вона буде те, що треба. Дивіться, як вона розкладається. Дві секунди. Отак. Раз, раз, дивіться. Все. І розкладушечка наша готова, бачите? Хоп. Подивіться, яка вона просто здоровенна. Положив спальний мішок, подушечку і лягай відпочивай, як дядько. Ось і нашу розкладушечку, бачите, я вмостив. Спальний мішечок теж собі новенький від Naturehike прикупив. Потім уже як будемо лягати спадки, покажу вам. О, ось і наше спальне місто. Зараз десь знайдемо подушечку, я брав з собою. І будемо ми тут відпочивати як вдома. Юр, давай, виставляй розкладушку.
Я потом.
Потім, дивіться, туди-сюди, непонятно. То натягне, то... О, дивіться. О, оце воно, бачите? Таке, як трішки паровоз. О. Ну це, мабуть, невеличкий, бачите? У мене ще фрикціончик затягнутий, зараз трошки попустимо його, а ну. Потягне. Вітер такий, друзі, ще більший розібрався, коротше. То натягне, то попусте. Навірно, у нас тут невеличкий засів, мені щось кажеться. Тільки що натягнуло таке, як короп, то, знаєте, трошки пішло.
Максим, він пішов.
Пішов, да?
Він у сторону.
Ну, давайте витягнемо, подивимося, що там.
Він у сторону пішов.
Подивимося, що воно там щас.
А подивися, як він там є. Є? Конечно, є, да?
Та щось маленьке.
Ну так а що ти робиш?
Єсть, ну, навірно, невеличкий, мені кажеться, бо він таки... Він і хотів дати паровоза, але він не міг нічого зробити, друзі, бачите. Вроді ось тяну, бачите, єсть. Бачите, сопротивляється. Навірно, невеличкий. Щось мені так кажеться. Аби хороший був, паровоз би зразу пішов, а так, бачили, трішки то натягне, то попусте. Хоча дивіться, тяну ось, подивіться по палки, що робить. Ці, звісно, палички Black Widow витворяють, дай Боже. На них дуже приємно тянуть сазанчика, бачите? Дивіться, ось як гне. Бачите? Я ще так трішки від вітру ховаюся, не знаю, чи вам дуже задувач. А ні, дивіться. Сопротивляється ще й непогано. І нема кого погукати, щоб і підсачку дали. О, він, дивіться, вже аж де. Аж туди затіг. Григорич, ви возьмете підсаку? Дивіться, що робить. Так він там що, хороший, чи <laughs> щось я не поняв. Та ну треба ж забрати, я ж його не витягну сам. Він то невеличкий, ну. Підсакою вже треба помогти.
А дальше він.
Та щас ось дотягну.
Давай, Макс.
Уже ось пішов шнурочок, так що він вже тут ось доходить.
Дедушка старістю полізе. Витягне карпіка.
Григорович, ви бачите, який вітер? Я взагалі не знаю, як у нас взагалі хоч щось клює.
То, що ми спеціалісти.
Спеціалісти, так?
Да. І профмонтаж рулить.
Ні, по папиці, да, дійсно, вони.
Лопату по. Профмонтаж рулить.
Вон, дивіться, який. Двушечка, навірно.
Так, так, а все, заводи. Наверх.
Ну що, який?
Пушка.
Двушка, да? Ну, все одно, ось бачите, друзі, приємний сазанчик клюнув. Такий, я думаю, десь двушка в ньому по-любому є. Зараз ми його заважимо, чіпимо, подивіться, як він тут тричі губу пробив.
Ні, ну так це приємний сазан, дивіться. два чотириста шістдесят п'ять. Буде у нас два в зачоті. Я його зараз в свій великий садочок укину. Якщо більшого поймаємо, то цього меншого, в принципі, можна буде і відпустити, щоб додому з пустими руками не їхати. Уже в нас і вечір підходить, бачите, трішки сіріть починає, але хвиля ну зовсім не перестає, зовсім. Вітер ще більше роздимається. І клюють ось такі прекрасні дикі дніпровські сазанчики. Клас! Потихеньку, друзі, починаємо ми собиратися додому. Мене, коротше, ще як назло і температура влупила. Коротше, приболів я, горло пеком пече. Можна було ще рибачити, але чесно, немає сили. Так що я потихеньку починаю скручуватися. Коротше, що вам сказати? Я думаю, для відкриття коропової риболовлі, то ми, в принципі, відкрилися непогано. В людей трішки краще клювало, в мене трішки хуже. Ну нічого, в нас ось потепліє, бо, як ви бачите, сьогодні така холодіна, вітер, це в таких умовах зовсім невозможно ловити. Так що виберемо ми з вами ось гарну погоду і ще приїдемо у ці міста половити дикого сазана. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.